Джинси, хоч які-небудь, у магазині для себе навряд чи підбере двадцятисемирічна Моніка Райлі з Техасу. Американка хоче стати найтовстішою моделлю у світі. Уже зараз дівчина важить понад триста кілограмів і на цьому не зупиняється. Щодня споживає таку кількість їжі, якої б вистачило на трьох. Більше про чудернацьку історію погладшення заради мрії Юлія Бєглєцова.
Хоче не хоче, але їсть. Щодня Моніка запихує в себе з півдесятка бісквітів, стільки ж сосисок у тісті, купу бутербродів, велику миску каші, смаженої картоплі та макаронів. А на десерт калорійний коктейль із додаванням вершків та морозива. Пухкенькою Моніка була з дитинства, дуже комплексувала і два роки тому зібралася до хірурга, аби зменшити шлунок. Та в останній момент передумала, тепер не худне, а навпаки, набирає. Дуже полюбляє фото та відеозйомки, хоче стати найповнішою моделлю у світі.
This is probably my favorite.
Це моя улюблена білизна для Моніки, тож можемо її вдягнути і трохи попозувати.
Її найперший помічник – хлопець Сідні. Пара познайомилася лише кілька місяців тому, та юнак переконує, закоханий по самі вуха і готовий виконувати будь-яку забаганку подруги. Моніка хоче набрати до своїх трьохсот ще понад сто тридцять кілограмів. Якщо вдасться, рухатись не зможе взагалі. Боки нині наїдає упевнено, харчів удосталь.
Send me money for food.
Є люди, що дізнаються про мене з інтернету, вони надсилають гроші на їжу.
Безглуздо і шкідливо для здоров'я. Намірів Моніки не розуміє її мати. Спілкуючись із донькою, сліз не стримує.
The ultimate goal is to like
Моя мета – погладшати до чотирьохсот п'ятдесяти кілограмів.
Really?
Справді? Так, це зробить мене щасливою.
In her day-to-day life now.
Я вже зараз бачу, як вона страждатиме в майбутньому.
Попри всі вмовляння та критику, Моніка не хоче змінюватись. Навіть планує народити коханому дитину, а виховуватиме її разом із няньками. Юлія Бєглєцова, «События дня», канал «Україна».